Життя без болю і страждань при невиліковній хворобі. В Івано-Франківську фахівці обговорили питання паліативної допомоги дітям. Оцінивши попередній досвід, хочуть зрозуміти, куди і як рухатися далі. Для цього на рівні області запланували створення міжвідомчої комісії, яка спробує об'єднати соціальні та медичні аспекти проблеми. А ще, кажуть, мають порозуміння із урядовцями, зокрема щодо знеболення для маленьких пацієнтів.
Я чекаю на телефоні розпорядження Кабінету міністрів про створення. Ну, ми прийняли на другому конгресі стратегію розвитку паліативної допомоги на 10 років. І якщо буде підписане розпорядження по покроковий план дій по Україні всій, в тому числі там є питання знеболення, що нам повинно, що ми маємо виготовити, який продукт закупити і так далі. Ми маємо мати всі доступні засоби, і дитячі, в тому числі форми, таблетовані, пластирі, різні суспензії.
На Прикарпатті фахівці вже запланували певну стратегію на найближчі роки. Передусім хочуть створити потужний багатопрофільний реабілітаційний центр для дітей та вписати його в обласні програми. Включити туди планують і розвиток виїзних хоспісних служб.
Програма реабілітаційного центру – це є не тільки наші бажання, а є велика складова фінансова. І тому, не прописавши це в програму, не прийнявши її, не задекларувавши туди якесь фінансування, це буде нереально зробити. Тільки нашими бажаннями, ентузіазмом зробиш мало. Або, в всякому разі, якщо зробиш, то воно розтягується на роки.
Та попри плани на майбутнє, наразі проблем у даній сфері залишається чимало. Одна з головних – традиційна – фінансування.
Такий бюджет в цьому році і на рівні держави, і, на жаль, на рівні області і районів нашого краю, що він не дозволяє в повній мірі забезпечити фінансування придбання необхідних медикаментів. А інша велика проблема – це все-таки таке загальне нерозуміння суспільства, потреби в паліативній допомозі і взагалі, що це таке.
Водночас, за словами фахівців, конфлікт навколо виїзного хоспісного дитячого відділення вирішений. Нині там триває робота із облаштування приміщення. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.